Вітаю! Розглянемо книгу "Від хорошого до чудового" Джим Коллінз. Вступ. Джим Коллінз – американський дослідник, письменник і консультант у сфері бізнес-лідерства та корпоративної ефективності. Він став відомим завдяки своїм глибоким практичним дослідженням того, що відрізняє великі компанії від пересічних. Коллінз не просто висловлює теорії, він проводить масштабні дослідження, ґрунтуючись на даних, а не на припущеннях. Його найвідоміша книга "Від хорошого до чудового" стала міжнародним бестселером. Вона базується на п'ятирічному дослідженні понад 1400 компаній, з яких були відібрані лише ті, що змогли зробити стрибок від середнього рівня до видатного, і тримали ці результати щонайменше 15 років. Коллінз також є автором книг "Побудовані навічно", "Як гинуть сильні", "Великий за власним вибором". Його ідеї вплинули на тисячі бізнес-лідерів, підприємців і менеджерів у всьому світі. Його стиль аналітичний, простий і глибоко практичний. Він вірить, що справжнє лідерство починається з характеру, дисципліни й чесного погляду на реальність. Книга "Від хорошого до чудового" – це не лише про бізнес, це унікальний посібник для тих, хто хоче вийти на новий рівень у роботі, житті чи в будь-якій справі. Розділ перший. Хороше ворог чудового. Цей розділ починається з головної ідеї книги: «Хороше ворог чудового». Більшість людей і компаній ніколи не стають чудовими, тому що вони задоволені тим, що вже достатньо добре. Комфорт, стабільність і середній рівень успішності створюють ілюзію досягнень, яка гальмує розвиток. Ключові ідеї розділу: задоволення хорошим зупиняє ріст. Коли компанія досягає стабільного прибутку чи певного рівня успіху, їй здається, що більше не потрібно змінюватися. Чудове вимагає дисципліни, волі та амбіцій. Важливо не лише ставити амбітні цілі, а й бути готовим чесно поглянути на свої слабкі сторони. Справжній прорив потребує стратегії та лідерства. Лише ті організації, які свідомо відмовляються від посередності, можуть вийти на новий чудовий рівень. Приклад: багато компаній з високим потенціалом ніколи так і не досягли великого успіху лише тому, що зупинилися на комфортному рівні прибутковості або впізнаваності. Висновок. Щоб досягти справжньої величі, потрібно мати внутрішню відвагу поставити під сумнів нормальне і прагнути до більшого, навіть коли немає зовнішнього тиску до змін. Розділ другий. Лідер п'ятого рівня. У цьому розділі Джим Коллінз описує особистий тип лідера, який стоїть за перетворенням хорошої компанії на чудову, лідера п'ятого рівня. Хто такий лідер п'ятого рівня?
Це людина з рідкісним поєднанням особистої скромності, професійної волі. Тобто він не прагне слави, не ставить себе вище команди, але водночас має залізну рішучість і амбіції для компанії, а не для себе. Ключові риси лідера п'ятого рівня. Перше – скромність. Не виставляє себе, а визнає внесок команди. Друге – рішучість. Діє рішуче, навіть якщо рішення непопулярні. Третє – послідовність, будує компанії на десятиліття, а не заради швидких результатів. Четверте – наставництво. Виховує наступників, які можуть продовжити шлях до величі. Контраст із зірками. Коллінз протиставить таких лідерів харизматичним зіркам, які будують компанії навколо себе. Після відходу таких зірок компанії зазвичай втрачають темп або занепадають. Висновок. Щоб компанія стала чудовою, потрібен лідер, який не керується его, а служить вищій меті – довгостроковому успіху всієї організації. Таких лідерів небагато, але всі компанії, які здійснили прорив, мали на чолі саме таких людей. Розділ третій. Спочатку хто, потім що. Цей розділ книги «Від хорошого до чудового» Джима Коллінза розкриває одну з головних стратегій ідеї. Успіх компанії не починається із стратегії чи дії, він починається з правильних людей. Головна ідея: перед тим, як вирішити, в який бік рухатися, необхідно зібрати правильну команду. Коллінз описує це так: посадіть правильних людей у правильний автобус, висадіть неправильних і тільки тоді вирішуйте, куди їхати. Основні принципи. Перше, правильні люди – ключ до адаптивності. Якщо у вас є хороша команда, ви можете змінити курс і адаптуватися, не втративши ефективності. Друге, правильні люди не потребують жорсткого контролю, вони вмотивовані внутрішньо та прагнуть до результатів. Третє, правильні люди – це ті, хто поділяють цінності компанії. Знання – це навичка, яку можна розвинути, але характер і відданість – базові якості. Уроки для бізнесу. Не погоджуйтесь на пересічних лише через терміновість. Поганий вибір людини обійдеться дорожче, ніж затримка. Краще взагалі без кандидата, ніж з неправильним. Звільняйте делікатно, але рішуче. Якщо хтось не підходить, не тримайте заради зручності. Висновок. Великі компанії будують навколо людей, а не навколо стратегій. Якщо у вас є команда з правильними людьми, ви знайдете правильний напрям. Цей підхід контрастує з традиційною бізнес-логікою, де стратегія визначається першою, але Коллінз доводить, люди – це перше, що варто вирішити.
Розділ 4. Зіткнення з брутальними фактами. Але ніколи не втрачайте віру. У цьому розділі книги "Від хорошого до чудового" Джим Коллінз пояснює, що чесність із собою – основа довгострокового успіху. Головна ідея. Щоб перейти від хорошого до чудового, організації повинні бути максимально чесними щодо своєї ситуації, не заперечувати труднощів, але й не втрачати надії. Два ключові принципи. Перше – зіткнення з брутальними фактами. Успішні компанії не тікають від неприємних реалій, вони їх аналізують і діють з урахуванням правди, без ілюзій, без самосаботажу та виправдань. Ніколи не втрачайте віру. Це називають парадоксом Стокдела, названо на честь віце-адмірала Джеймса Стокдела, який пережив жорстоке ув'язнення у В'єтнамі. Ми ніколи не сумнівалися, що виживемо і переможемо, але водночас ми дивилися правді в вічі щодня. Як це виглядає на практиці? Компанії створюють культуру правди, де кожен має право висловлювати факти, навіть неприємні. Лідери не карають за погані новини, навпаки, вони заохочують до прозорості. Не варто фарбувати дійсність в рожеві кольори, це заважає рости. Інструменти для зростання. Регулярні чорні дзеркала, аналіз провалів без емоцій. Чому аналіз? Ставити глибокі запитання, щоб дізнатися і дістатися до суті проблеми. Факти понад припущення. Довіряй цифрам, а не здогадкам. Висновок. Велич починається з чесного погляду на реальність, але віра в успіх – це те, що дозволяє пройти крізь найважчі моменти. Дивіться правді в вічі, але не втрачайте віру в перемогу. Розділ 5. Концепція їжака. Три перетини. У цьому розділі книги Джим Коллінз розкриває концепцію, яка стала культовою. Концепція їжака. Що таке концепція їжака? Це спрощене стратегічне мислення, засноване на трьох перетинах. Назва походить від притчі Ісаї Берліна про їжака і лисицю. Лисиця знає багато хитрощів, але їжак знає одну, зате потужну стратегію – згортатись у колючий клубочок. Компанії, що стають чудовими, діють як їжаки, фокусуються на одній великій ідеї і дотримуються її. Три кола концепції їжака. Перше. Що ви можете зробити найкраще в світі? Не просто у чому ви хороші, а у чому ви можете бути найкращими. Друге.
Що вас справді захоплює? Це пристрасть, яка мотивує вас діяти не через гроші, а через глибоку внутрішню енергію. Третє. Що найкраще рухає вашим економічним двигуном? Який ключовий показник, наприклад, прибуток на одиницю витрат, забезпечує стійке зростання? Виглядає як діаграма з трьома колами, що перетинаються. У центрі перетину ваша їжакова зона. Саме вона веде до прориву. Практичний приклад: у книзі згадується компанія Walgreens, яка фокусувалася на простій стратегії стати зручною аптекою в світі. Вони розміщували аптеки лише на зручних вулицях, не гналися за масовістю та ефективністю і стали лідерами. Висновок. Велич – це не про складність, це про глибоке розуміння себе і стійку відданість простому, але потужному фокусу. Будьте їжаком і здобудете справжню силу. Розділ 6. Культура дисципліни. У цьому розділі книги Джим Коллінз підкреслює велич досягнення не за рахунок контролю, а завдяки культурі самодисципліни. Що таке культура дисципліни? Це коли люди не потребують зовнішнього тиску, бо мають внутрішню мотивацію діяти правильно. Це не військова дисципліна, а особиста відповідальність, цілеспрямованість і свобода в межах чіткого фокусу. Основні ідеї. Перше. Дисципліновані люди плюс дисципліноване мислення дорівнює дисципліновані дії. Спочатку обирайте правильних людей, а не зірок. Вони самі керують собою, вам не доведеться за ними стежити. Друге. Свобода в межах структури. Це не контроль, а створення середовища, де люди діють самостійно, але відповідно до спільної мети. Третє. Ніяких бюрократій. Бюрократія – ознака того, що у вас неправильні люди. Якщо команда правильна, правила замінюються принципами, а контроль довірою. Четверте. Реалізація їжакової концепції в дисциплінованому режимі. Як тільки ви знайдете свій центр сили концепцію їжака, не відхиляйтесь. Потрібна залізна відданість фокусу. Успішні компанії з книги, наприклад, Nucor, американський виробник сталі, компанія стала чудовою не через сурову вертикаль управління, а завдяки простій системі, де кожен знав свою відповідальність і діяв з власної ініціативи. Висновок. Дисципліна – це свобода. Чудові компанії – це не жорсткі структури, а вільні, але сфокусовані організації, де кожен знає, навіщо він тут і прагне найкращого. Дисципліна без фокусу марна, але фокус без дисципліни неможливий.
Розділ 7. Прискорювач технологій. У цьому розділі Джим Коллінз розвінчує міф про те, що технології самі по собі роблять компанію великою. Насправді великі компанії використовують технології, які прискорюють уже існуючі стратегії, а не як основу успіху. Основні ідеї. Перше. Технології не створюють великих компаній. Багато компаній мають доступ до таких самих технологій, але лише ті, хто вже мають правильний фокус і дисципліну, використовують їх ефективно. Друге. Спочатку концепція їжака, потім технології. Успішні компанії запроваджують лише ті технології, які підсилюють три перетини концепції їжака. Те, в чому вони найкращі в світі, те, що їх справді захоплює, те, що рухає їхнім економічним двигуном. Третє. Технології не каталізатор, а прискорювач. Вони не змінюють напрям, а підсилюють вже вибраний курс. Приклад. Walgreens обережно впроваджувала інтернет-технології лише тоді, коли це точно відповідало їхній їжаковій концепції. Четверте. Уникнення технологічної паніки. Компанії, що досягли величі, не гналися за трендами, а ретельно обирали технології, що підтримували їхній курс. Приклад з книги. Kroger – продуктова мережа, яка впровадила нові технології лише після того, як розробила нову бізнес-стратегію. Вони не стали першими користувачами, але використовували технології краще, ніж конкуренти, бо вже мали чіткий фокус. Висновок. Технологія – це прискорювач, а не стратегія. Чудові компанії не реагують на технології, вони керують ними. Вони кажуть «ні» більшості нових ідей, і лише так тим, що дійсно працює на їхню місію. Технології не замінюють бачення, дисципліну чи лідерство. Вони лише допомагають швидше рухатися в правильному напрямку. Розділ 8. Колесо і прорив. Цей розділ Джим Коллінз присвячує розумінню того, як справжній прорив до величі – це не один момент, а результат поступового послідовного руху вперед, подібного до обертання важкого колеса. Основна метафора – колесо. Уявіть собі велике металеве колесо, яке важко зрушити з місця. Спочатку ви докладаєте зусиль, воно майже не рухається, але ви продовжуєте тиснути знову і знову. З кожним обертом воно стає легше, і зрештою колесо крутиться саме, швидко і стабільно. Ключова ідея розділу перше. Сила кумулятивного ефекту. Успіх – це результат безперервного стабільного зусилля, а не одного великого прориву. Немає магічного моменту, є накопичення маленьких перемог. Друге. Підхід колеса проти петлі загибелі.
Постійне поліпшення, результати, більше мотивації, новий імпульс, прорив, петлі загибелі, панічні зміни стратегії, новий лідер, без результатів, втрата довіри, ще більше змін, занепад. Третє. Лідери п'ятого рівня будують інерцію. Вони не шукають швидких рішень чи слави, а будують системи, які послідовно генерують результати. Четверте. Чітке бачення плюс стабільна стратегія плюс систематичні дії дорівнює прорив. Це дозволяє колесу поступово набирати швидкість і злетіти. Приклад. Wells Fargo, одна з компаній із дослідження Коллінза, не робила гучних змін чи стрибків. Вона просто роками послідовно реалізувала власну стратегію, незважаючи на критику, і досягла великого прориву. Висновок: великий прорив – це не подія, це процес. Щоб досягнути успіху, не потрібно шукати чарівну кнопку, потрібно створити інерцію через дисципліну, послідовність і терпіння. Якщо ви хочете збудувати щось чудове, працюйте над обертами свого колеса щодня, крок за кроком. Розділ 9. Від чудового до сталого. Цей завершальний розділ книги Джима Коллінза показує, як чудові компанії можуть не просто досягти успіху, а підтримувати його десятиліттями, залишаючись стійкими, адаптивними і вірними своїм цілям та місіям. Перехід від прориву до спадщини. Коллінз розповідає, що досягти величі – це лише половина справи. Справжній виклик – це побудувати компанію, яка залишатиметься чудовою в майбутньому, навіть коли змінюються лідери, умови та виклики. Основні ідеї. Перше – збереження основ та стимулювання прогресу. Успішні компанії чітко знають свої базові цінності і ніколи не зраджують їм, але вони водночас відкриті до інновацій, змін та експериментів, щоб рости і адаптуватися. Друге. Велика компанія як інституція, а не просто бізнес. Вона має місію, що виходить за рамки прибутку. Люди приходять і йдуть, а компанія продовжує жити. Тому потрібна культура, а не культ особистості. Третє. Потрібна довгострокова перспектива. Лідери мають мислити десятиліттями наперед, а не лише кварталами або роками. Четверте. Розвиток наступного покоління лідерів. Чудові компанії готують внутрішніх наставників, які продовжують курс, а не ламають усе наново. Висновок. Щоб компанія чи навіть особистість залишалась на вершині, потрібно: Мати глибокі цінності, бути відкритим до прогресу, будувати культуру, а не лише результат. Чудовість має сенс лише тоді, коли вона стає частиною системи, що живе й розвивається далі без вас. Висновок книги. Книга "Від хорошого до чудового" доводить, що чудові компанії не народжуються, а створюються. Їхній успіх – результат дисциплінованих рішень, системної послідовності та правильного лідерства. Автор показує, щоб стати по-справжньому видатним, недостатньо бути просто хорошим, потрібно рішуче й свідомо прориватися до нового рівня. Хороше – ворог чудового. Це не просто фраза, це нагадування, що комфорт і самозаспокоєння – головні бар'єри на шляху до прориву. Поради для глядача. Перше. Не погоджуйтеся на посереднє. Постав собі запитання, чи я справді прагну стати чудовим, чи просто зручно у звичному. Друге. Розвивайте лідерство п'ятого рівня. Це поєднання покори та залізної волі. Справжній лідер не кричить. Він трансформує тихо, впевнено і результативно. Третє. Спочатку люди, потім стратегія. Збери правильну команду. Не тягни тих, хто не поділяє твоїх цінностей або гальмує рух вперед. Четверте. Дивись правді у вічі, не ховайся від проблем. Тільки через чесний аналіз і прийняття реальності можна здійснити прорив. П'яте. Знайди свою концепцію їжака. Визнач, у чому ти найкращий в світі, що тебе справді захоплює, на чому ти можеш заробити гроші. Шосте. Будь дисциплінований. Чудовий результат – не випадковість, а наслідок чіткої системи звичок та стратегії, яким не зраджують. Заключна думка: стати чудовим – це не справа таланту чи везіння, це вибір, стратегія і сталий рух. Найбільший ризик – залишатися хорошим і ніколи не відчути, що таке справжній прорив. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.